Доброго дня. Хочу відповісти на запитання, які звучать з вуст спочатку громадських активістів, а тепер уже і керівництва Національного антикорупційного бюро України. Згідно кримінального провадження, яке було порушено у Генеральній прокуратурі України ще в квітні місяці до мого призначення генеральним прокурором, відбувається перевірка інформації Служби безпеки України про незаконне прослуховування телефону одного із громадян України, котрий не є фігурантом кримінального провадження НАБУ. Для того, щоб встановити обставини цього незаконного прослуховування і відповідальність працівників чи то СБУ, чи то НАБУ, чи то і СБУ, і НАБУ за незаконне прослуховування телефону даного громадянина, що порушує його конституційні права, сьогодні за санкцією суду представники слідства Генпрокуратури прийшли до Національного антикорупційного бюро. Хочу відразу підкреслити, що ще вчора ввечері я особисто зв'язався з керівником НАБУ і попередив його про ці дії, бо розглядаю спільну діяльність разом із керівництвом Національного антикорупційного бюро як союзницьку роботу по недопущенню порушень закону в будь-якому його прояві, в тому числі і працівниками будь-якого правоохоронного органу. Я зробив цей дзвінок і розраховував на об'єктивну співпрацю керівництва НАБУ із слідством, яке проводить ГПУ. Наразі слідство ГПУ знаходиться на території НАБУ, отримало необхідні документи, після остаточного аналізу яких ми зробимо висновок, хто з працівників якого правоохоронного органу, Служби безпеки України чи Національного антикорупційного бюро України, причетний до незаконного прослуховування телефону громадянина, що не є фігурантом законного слідства НАБУ.